Ця ідея якось сама собою прийшла. Я коли побачила минулий відбір а, минулого року, я зрозуміла, що нарешті молоді виконавці можуть бути почутими. Їм дають слово, а от, їм дають можливість вийти на цю сцену і показати свою музику. Це основний фактор, який мене привів сюди. Я хотіла, щоб мене почули. Ми насправді спеціально писали цю композицію для Євробачення. І була ідея, я казала: "Боже, я так хочу сказати щось важливе. Я хочу сказати те, що, можливо, вже багато разів говорили. Я розумію, що це не дуже оригінально. Але це ті речі, знову ж таки, на яких, основи на яких тримається наш світ. І We Are One – це не конкретно про якусь ситуацію, так? Це про в загальному наш світ, який влаштований так, що всі ми браті і сестри, всі ми люди, незалежно від національності, поглядів, зросту, кольору шкіри і так далі. Ми одне ціле. Е, Я хотіла це сказати. Не знаю, мені, мені так подобається цей меседж. Мені, я хотіла би, щоб всі відчули цю любов. Не знаю. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося.
Ну, качнуло, качнуло.
Качнуло, да? Качнуло. Це круто. <laughs>
І ще таке питання, питання єврофанське. А чи знаєш ти, що We Are One був слоганом Євробачення дві тисячі тринадцять?
Ні, не, не знаю. А де це проходило?
В Мальмо у, у Швеції проходило, і там We Are One був офіційним слоганом.
Мальмо? Та ви що? Мені, значить, треба терміново поїхати. Плагіат ми, да?
Ні, ні, можливо, це якийсь connection, бо
<laughs> Це connection, можливо, в мене буде тур по Швеції, правильно? Тобто, як варіант.
все може бути.
We are one, ми можемо з вами, значить, together, big boss. <laughs>